Мы начинаем с сенсации. Политико публикует статью, в которой сообщается, что Вашингтон, оказывается, ведет прямой диалог с украинской оппозицией.
В Европе потеряли страх к нам. Они настолько сейчас самооблучились вот этой пропагандой.
Пора орешником все засеять.
Поэтому
Не говорите мне, что успеха не было.
Успех был.
Успех был, слава тебе, Господи.
Мы вообще-то немало британцев уже поубивали. Напомню, что британский спецназ стоял за попыткой форсирования Днепра и захвата атомной станции.
Что у нас есть, что он сможет забрать?
Нет, нет, им нужно очень просто. Им нужно оставить Украину, частью, любую часть, антироссийскую.
Укушаются, как маленький слоник, в смысле, как большой порось, аж на в пятницу.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Не буде дня, не буде такої події, коли б ми не продовжували чинити свій інформаційний супротив нашому ворогові, допоки існує ця чорна імперія. І я сподіваюся, що ви разом із нами. Тож не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Маємо надати все необхідне нашому війську, які б партнери нас не підтримували, щоб не надсилали. В нашої армії є тільки ми, а в нас тільки наша армія. Тож наш збір для 47-ї бригади, яка нині знаходиться на Курщині, ми збираємо на автівку. І будь-яка ваша допомога. Нас дивляться тисячі і тисячі, друзі. Нехай хоча б сотні задонатять. Вся ця допомога украй важлива. Шукайте посилання в нас в описі, дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. Отже, звикаємо до нових правил. Не піндоси, а брати. Не вороги, а союзники. Ось так вже за тиждень-два, якщо нічого кардинального не зміниться, Скабєєва розпочинатиме свої ефіри. Ну, а американський прапор, звісно ж, незабаром витіснить триколор. Діти Сіманян перестануть вивчати китайську, а почнуть вивчати англійську, бо саме англійська стане другою державною в Росії. Таких метаморфоз від адміністрації Трампа не те, що ми чи європейці не чекали, самі росіяни перебувають в шоках, бо тепер вони разом із Трампом можуть напасти на Європу та поділити її на двох. Але, здається, щось мені підказує, що все не так ідеально для росіян, як виглядає на перший погляд. І кульмінація цієї гри, дуже складної, незрозумілої, шокує нас ще більше, аніж закінчення «Гри престолів».
Следам мы начинаем с сенсации. Политико публикует статью, в которой сообщается, что Вашингтон, оказывается, ведет прямой диалог с украинской оппозицией, чтобы убрать Зеленского с поста президента. По данным издания, команда Трампа уже провела секретные встречи с Тимошенко и соратниками экс-гетмана Порошенко. Главная цель – протолкнуть досрочные выборы. Кроме этого, Пентагон прервал еще одну жизненно важную связь, но уже с ВСУ. США в одностороннем порядке отключили Украине систему экстренного оповещения о ракетных ударах и секретные данные для наведения «Хаймарс». Об этом сообщил журналист-экономист Оливер Карр. Союзники даже не были предупреждены о резком развороте стратегии Белого дома. Financial Times добавляет, что американская разведывательная поддержка была ключевой для способности Украины выявлять и поражать российские военные цели. По данным Sky News, следующие на Украину самолеты с боеприпасами Пентагон развернул прямо в воздухе. Зеленский ночью опять заявил, что готов сесть за стол переговоров как можно скорее, но садиться ему, кажется, некуда. Удивил и госсекретарь США Рубио, посмотрите, нарисовал сажей на лбу крест. У католиков пепельная среда и начало Великого Поста. И заявил, что конфликт на Украине – это, оказывается, прокси-война между двумя ядерными державами, США и Россией, с которой нужно срочно заканчивать. В общем, метаморфозы, в которые пока невозможно поверить.
Знаєте, після заяви Марко Рубіо я подумала, якщо це проксі-війна, то це що, означає, що ми можемо ще й репарації отримати <laughs> із американців? Але давайте повернімося все ж таки до виборів із кандидати, опозиції до Зеленського і не тільки. Мені дуже подобається жарт, який сьогодні з'явився про те, що Дональд Трамп настільки зацікавлений в українських рідкоземах, що навіть відкопав Юлію Тимошенко, бо саме про неї найбільше сьогодні пишуть. Ну і є ще один, звісно ж, кандидат, на якого різні сили, не тільки в Україні, роблять ставку. Що буквально вчора навіть воєнний злочинець Путін казав господин Залужний. Ну а вже сьогодні, здається, <laughs> почнеться війна і проти нього. Америка та Росія цілком ймовірно шукають зручну заміну Зеленському, щоб схилити його до якогось непопулярного рішення. Але в нас для них зручного немає. В нас є тільки абсолютно залізні. Сьогодні один із фрагментів інтерв'ю Валерія Залужного навіть почали розтаскувати російські помийки. Залужний, ну так, звинуватив США в руйнуванні світового порядку. Так його цитує The Time.
Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність усього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європи без участі США. Ну і також Валерій Залужний попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Росія прийде за Європою. Взагалі, Валерій Залужний про це говорив ще з 22-го року, тому нічого нового. Генерал, людина військова, попереджає про небезпеки. І, здається, нам дуже пощастило, що в нас є Європа, а Європі, що в нас є Залужний. Ну і самі росіяни, є таке враження, що про щось здогадуються. Здається, в них навіть трошки попа жим-жим. Ну, не буває такого, що американці просто взяли і закохались в Путіна і Росію. То точно 100% є якийсь підвох. До речі, ні, немає. Немає. Про все дуже чітко і чесно Трамп сам попереджав. Тиск відчують всі заради припинення війни. Спершу ми. 2 тижні ми під катком, але до Росії ще навіть не дійшли. Далі якраз черга за Москвою. Чи віддадуть їм Україну? Звісно, ні, бо нас неможливо віддати чи передати. Ми не суб'єкт власності Америки. Чи дадуть під ніж Європу? Ні. Європа вже і сама сказала, і сьогодні важливий великий саміт. Вони будуть захищатись і посилюватись. Тож попереду в нас, друзі, довгі-довгі тижні сумних російських ефірів.
Это что? Вот сейчас, они же ведь не скрывают Соединенные Штаты, у них все нормально. Они до избрания Трампа сказали, мы, значит, будем бей белых, пока не покраснеют, бей красных, пока не побелеют. Ну так же было. И они так и делают по этой схеме. Зеленский, ты за переговоры? Он, нет, против. Хорошо, на, получи. А теперь я за. Я уже за. Ну ладно, давай, теперь с тобой не хотят разговаривать хорошие люди.
Ну, то есть вы ждете, когда Трамп перейдет к аналогичной тактике в отношении нашей страны?
Обязательно, Надя, обязательно. А вот дальше он скажет, Зеленского убрали, садитесь за стол переговоров, но сразу прекращаем огонь.
А в чем суть его рычагов давления? Что он сможет у нас забрать?
А очень простая. А очень простая.
Что у нас есть, что он сможет забрать?
Нет, нет, им нужно очень простое. Им нужно оставить Украину, частью, любую часть, антироссийскую. Накачивать ее оружием, что он и говорит, мы будем накачивать ее оружием. Мы ее накачать оружием, чтобы она всегда создавала нам проблем на западных рубежах. Это главная их цель, оставить хоть какой-то кусок там. Вот это вот о чем идет речь. Другие вопросы мы по ним можем договориться. Он хорошие вещи предлагает. Заметьте, он выступил там и сказал, что изменение пола детей – это уголовное преступление. Ну, это отлично вообще. На Голливуд надавил, они там вдруг, опа, сразу поменялись. Не-не-не, мы теперь, ребят, вообще за традиционные ценности. Вот вам, так сказать, там все мультфильмы, все будем снимать вот так. Ну, ведь правильно делать, правильно. Мы с ним совпадаем, совпадаем. Да по многим вопросам совпадаем. В том числе и, так сказать, о том, что Европа неправильно себя ведет.
Отже, тепер, коли росіяни абсолютно вільні від ненависті до американців, всю свою жовч сповна до останньої краплі, вони льють на європейців, але найбільше на бритів. І це справедливо. Адже тепер Великобританія – центр антиросійської коаліції. Гроші, технології, воля та характер тепер оселилися в Лондоні. Притому на цьому острові, скільки б адміністрацій, прем'єр-міністрів, влад, партій не змінювалось, русофобія там лишається стабільно на високому рівні. Я скоріше, друзі, повірю у прибульців, у вторгнення до нашої планети, ніж в те, що брити коли-небудь помиряться із росіянами. Тож Москві нічого святкувати. Вони не перемогли нас. Демілітаризувати без волі європейців нас неможливо і не вийде. А європейці, як і раніше, хочуть смерті імперії і готують свої гроші до посилення своєї обороноздатності і української.
Поэтому, если вдруг ты вводишь свой корпус на непонятных основаниях, и тебя там раздолбают, это твоя ответственность. Америке это вообще не надо. Что, кстати, впрямую было сказано стариком Трампом старику Стармеру. Старичок! Как Зеленский, наверное, всех называет. А он сказал, что не, ребята, это ваши личные темы. Вы же и так мужественные солдаты. Вы так, одному мужественному солдату 19 лет дали сегодня, 22-летнему британцу. А американцы должны за него сейчас вступиться? Мы вообще-то немало британцев уже поубивали. Напомню, что британский спецназ стоял за попыткой форсирования Днепра и захвата атомной станции. Положили их тогда мерено-немерено. Потом все всплывали. Там вдруг погиб, тут погиб, в лесу подскользнулся. Не, ребят, это все не пройдет.
Чи варто питати про факти, про тіла, про людей? Звісно ж, ні. Ні. Але окей, в мене є інша пропозиція. Чого ж досягла сама Росія, <laughs> відбиваючи наступ британців, українців за ці 3 роки повномасштабної війни? Давайте коротенько підіб'ємо підсумки. Українці усвідомили чи самоусвідомили себе як нація, як політична нація. Світ зрозумів в цілому, що треба день і ніч клепати зброю, бо ми увійшли в еру великих війн. Ми не останні, ця війна не остання. Європа, нарешті наша спляча красуня після отруйного поцілунка Путіна прокинулась. Макрон раптом згадав, що Наполеон не тільки програв свого часу війну Росії, а ще й пройшовся по всій Європі. Тож воювати вони точно вміють, це в їхньому гені у тому числі. І тепер росіяни такі: ой, чорт, черт возьми, нас никто не боится. Никто не перепуган нашей мощью и силой, мы их пугали и ядеркой, и войной.
А європейці тепер планують свій рекордний оборонний бюджет. Як це так? Десь росіяни прорахувались і прорахувались дуже сильно. Ну і тільки Соловйов, звісно, <laughs> в будь-який момент відчаю обов'язково марить орешником. Ядерку не бояться, але, звісно, будуть боятись орешника.
Все, что происходит, это говорит о том, что в Европе потеряли страх к нам. Они настолько сейчас самооблучились вот этой пропагандой.
Пора орешником все засеять.
Поэтому, что бы мы ни делали, как бы мы ни наносили удары, как бы мы ни двигались вперед, страха не прибавляется у европейских, у прибалтийских, потому что там это не ощущается, через телевизор это не передается.
Потому что мы по Европе не бьем.
Все-таки какая-то более динамичная, значит, кинестетика у них должна появиться и там.
Да просто долбануть, скажем, по заводам Рейнметалл, и все.
Только хотел сказать, немцы выпросят скоро с новым канцлером.
Нет, то есть вообще проблем нет. Сказать, <clears throat> товарищи рабочие, немецкие рабочие, не приходите на вашу работу с 7 до 9, потому что в 8 у вас орешник.
А в 10 приходить будет некуда.
Ну,
А в 10 придите, соберите останки.
Не думайте, що я хочу накликати біди, але, здається, орешник ми один раз бачили, чули і після цього нічого. Ба більше, є цілий табір експертів, який каже, що іншої другої ракети не існує, або що вона не реалізувала весь той потенціал, який вкладав в нього воєнний злочинець Путін, порівнюючи із сонцем. Тож окей. Не забувають пропагандисти, звісно, гасити і нашу владу. Це улюблене їхнє заняття. Я б навіть так сказала, Пабло Ескобар перевертається у труні і буквально ненавидить Зеленського всіма фібрами душі. Адже ще вчора це він був головним синонімом слова кокаїн. Ну а вже тепер це винятковий тільки Володимир Зеленський. Біла дорога, яку так намагається нащупати президент України, аби вивести нашу країну із війни, все не дає ніяк заспокоїтися окупантам. Вони посипають голову білим порошком, нюхають порох, забивають пори гнівом і нічого нового придумати просто не можуть. Зеленський наркоман. Це ж треба. Це ж треба, друзі, так життя прожити, аби вороги нічого не могли тобі пришити, окрім кількох доріг.
Который постоянно мотается по заграницам, не вникая в проблемы глубоко. К тому же и кокаин ведь тоже отнимает время. А может, как многие подозревают, Зеленский просто нюхнул для храбрости. Его пристрастие к кокаину уже притча во языцах.
Угу.
Характерная мимика, по крайней мере, обращает на себя внимание специалистов.
Shifty Adam Schiff, it was a Democrat scam.
Arrest people for memes and thought crimes and
And yeah, we're signing an agreement. And he had to go through that because Biden, they didn't respect him.
What do you do then? I understand that.
Навіть ми трошки за ці дні нанюхалися бздурів про президента Зеленського. І знаєте, я звикла до критики, я звикла про те, що він купує авто Гітлера, будиночок Гітлера, про те, що Зеленський нацист, наркоман, це все ок. Це класичний набір російського пропагандиста. Але що можуть щось говорити в Росії хороше? Це наші позитивні блогери, як правило, хвалять нашого президента за кожен крок, лижуть яйки, хвалять його, нахвалюючи його его. Але я ніколи не думала, що це будуть робити і за поребриком. Це відкриття цього тижня. Там, на московських болотах, здається, геть взагалі від рук відбилися. Кажуть, Зеленський мужик, а Трамп імпотент. Мене цікавить в цьому лизоблюдстві один єдиний факт. Чуєте, а ви не знаєте, де пиня? Ну, тобто в Росії ж свій президент. Ми говоримо про свого, американці про свого, в Росії було б логічно говорити про свого. Щось Зеленський їздить, суетиться, Трамп он роздає по 15 інтерв'ю на день. А де Путін? Дід взагалі ще живий? Ви його хоч інколи з холодильника дістаєте, розморозити трошки. Чи просто там в холодильнику, в морозильній камері перевертайте, аби проліжній не було.
Лично меня вы приучили к тому, что каждая зарубежная поездка Зеленского оборачивается грандиозным триумфом. В чем успех Зеленского на этот раз? Только, пожалуйста, не говорите мне, что успеха не было.
Успех был.
Успех был, слава тебе, Господи. Теперь, пожалуйста, расскажите.
Прежде всего, потому что Зеленский последовательно изложил позицию Украины о необходимости получения гарантий.
Тихо. А он получил гарантии?
То есть он не получил гарантии. Это процесс.
Так как же это можно тогда называть успехом?
Нет. Это успех, потому что он изложил, он не отказался от своей прежней позиции, он выдерживает ту линию, которую он выдерживает. Резкое повышение его рейтинга на Украине.
Так. Ага.
И это то, что произошло, это первый камень в его успех на следующих президентских выборах. В общем-то, эта встреча показала политическую импотентность Трампа.
В чем это заключается?
Это в том, что Трамп совершенно не в состоянии перейти к конкретному обсуждению того, что называется мир на Украине.
Тихо.
І таке в Росії лишається теж. Хоча їм чорним по білому розписали, вже стільки разів сказали російською зрозумілою мовою. Трамп хороший, европейцы плохие. Трампа хвалим, Зеленский наркоман. Вот так должно выглядеть. І хто ще не дочитав свіжих темників. Хоча десь поруч є і інші заяви. Трамп, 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 ей! Ану угомони своїх рабів французьких і європейських. Ви подивіться, як Макрон розписався. А я вам нагадаю, що вчора ввечері президент Франції Еммануель Макрон, великий друг України, робив чудове звернення до нації. І тепер Росіяни прям в шоках. Ти ба, що робить Париж? Погрожує Росії ядеркою. Наполеон тим часом тихо мліє та сміється, пригадуючи свої молоді роки. Насправді, правда, не така цікава. Звісно, ні, Макрон нікому нічим не погрожував. Президент Франції лише сказав, що якщо Америка йде з Європи, то Європа захищатиме себе сама. Бо, о боги, у Європи ж все є, ну, окрім до якогось моменту, яєць. Але здається, що і яйця починають відростати. Тож, по-перше, велкам, ми знову чекаємо старі добрі погрози, як Росія буде брати Париж. Ну, а по-друге, здається, французьке шампанське треба знову відкладати. Бо там, де нас лишають американці сам на сам із нашим ворогом, нам на допомогу приходять європейці.
От своих предшественников, которые тоже хотели против России воевать, Наполеона, Гитлера, господин Макрон не очень изящно поступает, потому что те прямо говорили: надо завоевать Россию, надо Россию победить.
Ага.
А он, видимо, хочет того же самого, но почему-то говорит, что воевать с Россией надо, чтобы она не победила Францию, что Россия создает угрозы Франции и Европе.
Цікаво говорити про Париж і Францію в контексті предшественника Гітлера. Нагадайте мені, але здається, точно Франція була окупована. Боже, як незручно вийшло. Да, з Наполеоном інша історія, але я впевнена, що для багатьох росіян Наполеон – це все ж таки торт, тож вони не тримають ніякої образи на французів. Але цікаво. Ми очікуємо в найближчі дні важливі рішення від Європи. Не риторику і бла-бла-бла, а прям ми вирішили і ось так буде. Ну і нагадаю, вчора Макрон заговорив і про те, що він не проти, аби французький іноземний легіон, звісно, був в якості миротворців на території України. Це вже факт, це вже Макрон прям сказав, клянусь Нотр-Дамом. А це означає, що якщо свого часу росіяни ще і ще рипнуться до нас, їм буде дуже боляче. Ну а допоки ми, звісно, відспівуємо винятково і тільки тих, хто вже, на жаль, присутні на наших фронтах. І тут відкрилася цікава істина. Виявляється, що руська пісня не тільки піднімає мерців із могили, а поранених із койки, а ще й бійців захищає у бою краще іконок та молитви, краще ребу та броніка, не даючи померти в бою за родину. Це я вам так коротенько переказую інтерв'ю Чичеріни, нашої улюбленої Гойди, яка сама від себе мироточить, сама себе сповідує і сама собі пробачає і відпускає гріхи. Ну, одним словом, православ'я головного мозка. Так от, її пісні, виявляється, піднімають СВОшників в бій, мотивують до вбивства і захищають від смерті. Вона заспівала, її почули, і все. Ти тепер непобедим.
Миссия, некая промысел Божий?
Думаю, да, только лишь. Не то, что я прям такая сознательная патриотка.
Твой личный?
Просто так сложилась моя жизнь.
А почему ты там? Какая цель у мироздания, у Бога, у судьбы?
Я поддерживаю свой род, своих солдат. Ну, и когда я пою, допустим, если я пою тем, кто идет в бой, то это действительно работает. Допустим, такая история, что я как-то спела одним штурмовикам. У меня есть батюшка Петр, он тоже там, ну, работает там с солдатами.
Мгм.
Вот, и я частенько заезжаю к нему, и мы с ним ездим по солдатам, в общем, поем. Иногда он к себе там, он приглашает тоже к нему, прям приходят штурмовики. И он мне через несколько дней говорит, через 3 дня я его встречаю, он мне говорит: представляешь, ни одного 200-го, Ань. То есть я им спела, они пошли на штурм, вот, и только было несколько трехсотых. Вот, и все выжили, каждый. Это просто какое-то чудо было. Я думаю, что и мой вклад тоже в этом есть, что я их спела, взбодрила как-то, ну, задела какие-то струны в их душе, вот, что они не боялись, что, ну, страх же убивает. Вот, а они смело пошли в бой.
То есть ты даешь некую энергию жизни.
Да, и когда я пою в госпиталях, я много пою в госпиталях, ну, то есть мне врачи прямо сами говорили много, что вообще люди быстрее поправляются. Это работает. Это реально работает.
В этом миссия твоя?
Ну, если мне нравится, это чудеса. Если у меня это получается, я это делаю.
В принципі, я готова повірити в те, що вона лікує у лікарнях бійців. Знаєте чому? Тому що російська медицина настільки погана, що все, що не про медицину, воно може їх вилікувати. От краще не лікувати, і тоді шанс на те, що ці СВОшники виживуть, в них зростає. А з іншого боку, я подумала, що ну вони ж вже зробили культ Бога із воєнного злочинця Путіна. Ну, відповідно, має бути оця, Господи, прости мене грішну, Богоматір. Ось вона, російська Богоматір Чичеріна. Ну і скажіть мені, коли вони все це чують і бачать, як не спитися? Як не хотіти постійно побігти в якусь наливайку, бахнуть бояришника? Ну тому що тверезим жити на Росії нереально. Аж тут вороги знайшлися всередині самої країни. І пропонують, ви тільки уявіть, для того, щоб підняти рівень народжуваності, ну, фактично, кількості сексу, пропонують вихідними не продавати росіянам алкоголь. Росіяни без алкоголю. Це ж початок громадянської війни.
Новость. <clears throat> Нервных просим удалиться.
В России могут запретить продажу алкогольной продукции по воскресеньям. Соответствующий законопроект предложил депутат Госдумы от ЛДПР Андрей Свинцов. По мнению депутата, запрет увеличит рождаемость в стране. Послушайте, я понимаю, что Андрей Свинцов уважаемый чиновник категории А. И я понимаю точно так же, что мы не на профсоюзном собрании, но мне хотелось бы выступить в прениях и объяснить уважаемому парламентарию, что подпадающие под его креатив люди обожрутся в субботу так, что никакая женщина никаким ни тайским массажем, ни русским рассолом, ни новгородской колотушкой их не поднимет для, так сказать, <clears throat> ДАС. А некоторые вот в этом случае укушаются, как маленький слоник, в смысле, как большой порось, аж на в пятницу. Чтобы с гарантией в понедельник утром встать вот с такой харей, опухшей от похмелья, но зато с сознанием выполненного долга. Не посрамим! Сейчас как... Наверное, рождаемость в стране должна стимулироваться кое-чем другим, правда?
Чим більше я досліджую цих комах, тим більше я пересвідчуюсь. Їхній фінал – це не зовсім про нас. Їхній фінал – це не про те, що їх розгромить і знищить Європейський Союз чи американці. Вони себе знищать самі. А ми з вами, друзі, будемо свідками. Але при тому не забувайте, звісно, підтримувати Збройні Сили України. Не проходьте повз нашого збору для 47-ї бригади. Ми збираємо на автівку. Ну і саме посилання на цей збір ви легко можете знайти в описі до нашого ефіру. Пам'ятайте, що ці гроші напряму йдуть до наших військових. Не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!